Я пізнаю світ, урок 7, тиждень 1. Тема «Безпечна оселя». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо,
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які небезпеки можуть тебе спіткати вдома? За яких умов виникає пожежа? Яких заходів безпеки слід дотримуватися під час роботи з побутовою хімією? Як діяти в разі надзвичайної ситуації? Як діяти в разі виявлення підозрілого предмета? Чи варто відчиняти двері дому незнайомцям? Яких правил інтернет-безпеки слід дотримуватися?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Сторіночка 27 у підручнику. Рідна домівка для кожної людини дуже цінна, адже саме тут проходить наше дитинство і юність, живуть найрідніші люди. Отже, будинок має бути безпечним для життя та здоров'я. А як ти розумієш словосполучення «безпечна оселя»? Про що тобі нагадують батьки, коли ти залишаєшся вдома на самоті? Дайте відповіді на ці запитання. Так як ви розумієте словосполучення «безпечна оселя»? А про що вам нагадують батьки, коли ви залишаєтеся вдома на самоті? А які небезпеки можуть спіткати вас вдома?
Складіть перелік і запишіть на сторінці 27 небезпек та позначте зеленим кольором ті, які ви вмієте розпізнавати, а синім кольором ті, з якими легко впораєтеся. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Перегорніть сторіночку. В оселях використовують природний газ, який складається переважно з метану. Метан – це безбарвний газ без запаху. Його не вдасться ані побачити, ні відчути. Тому, щоб витік цієї речовини можна було помітити, до неї додають трохи іншого газу, що має дуже сильний запах. Завдяки цьому ми можемо відчути навіть незначну наявність газу у приміщенні. Пригадайте, завдяки якому явищу гази поширюються в повітрі і ми можемо відчути їхній запах. Так, це явище називається дифузія. Пригадайте, що потрібно робити, якщо відчули запах газу у оселі. Прочитайте твердження і позначте ті дії, які будуть правильними. Перше твердження. Умикнути світло в кімнатах. Друге. Відчинити вікна. Третє. Повідомити старших. Четверте. Довго перебувати в приміщенні. П'яте. Запалити вогонь. Шосте. Зателефонувати за номером 102 та батькам. Отже, у разі, якщо ви відчули запах газу в оселі, потрібно робити такі дії. Потрібно відчинити вікна, потрібно повідомити старших та зателефонувати за номером 102 та батькам. Прочитайте інформацію та дізнайтеся більше про виникнення пожежі. Одночасно підкресліть основне.
Будь-яка пожежа виникає за певних умов, зокрема, наявності джерела запалювання, тобто всього, з чого може з'явитися вогонь або іскри, сірники, чи того, що має високу температуру, сонячне тепло, розжарена праска, горючих речовин, що загораються від джерела запалювання та продовжують горіти, коли це джерело зникає. Найнебезпечніші серед таких речовин – природний газ та бензин. Кисню – речовини, що входить до складу повітря, адже без кисню горіння неможливе.
Про які умови виникнення пожежі ви запам'ятали? Чудово! Попрацюйте з сьомим завданням на сторінці 29. Прочитайте та підкресліть назви можливих джерел запалювання. Перевірте. Можливі джерела запалювання – це сірники, електричний обігрівач, праска, запальничка, несправний електроприлад, бенгальський вогонь, лупа в тому випадку, якщо буде на неї світити сонце. Попрацюйте з наступним завданням. Встановіть відповідність між горючими та негорючими речовинами. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер перевірте. До негорючих речовин у нас належить вода, пісок, цегла. Всі інші – це природний газ, бензин, деревина, пластик, бавовняна тканина – це є горючі речовини. Перевірте. А як ви думаєте, чому заборонено сушити одяг над газовою плитою, залишати ввімкненою праску, стелити килим поряд з каміном? А чи можна запобігти пожежі, усунувши умови її виникнення? Чудово! Розгляньте малюнок на сторінці 29. Які правила безпеки на ньому продемонстровано і які порушено?
Чудово! Перегорніть сторіночку. Сьогодні ви дізнаєтеся ще про засоби побутової хімії. Для початку перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше про засоби побутової хімії.
Побутової хімії необхідні для прибирання оселі та догляду за собою. Але в разі необережного користування вони можуть завдати значної шкоди людському здоров'ю і навіть загрожувати нашому життю. За рівнем безпеки засоби побутової хімії умовно поділяють на такі групи: відносно небезпечні та небезпечні. Відносно небезпечні – це засоби, що не мають застережних написів на паках або етикетках, але можуть спричинити отруєння у разі потрапляння в організм. До таких відносять засоби особистої гігієни, пральні порошки, мило, косметичні засоби тощо. Небезпечні мають застережні написи уникати потрапляння в очі та на шкіру тощо і знаки на паках або етикетках. Це вибілювачі, засоби для виведення плям та дезінфекційні засоби для боротьби із цвіллю, чищення каналізаційних труб, виведення вапняного нальоту у ванній кімнаті, виведення іржі з поверхні металу. Працювати з ними потрібно, використовуючи засоби захисту, гумові рукавички й окуляри. Подразнювальний. Цей знак можна знайти на баночках з різними мийними й очисними засобами. У разі попадання в очі та на шкіру такий продукт може викликати подразнення і свербіж. Шкідливий. Цей знак найчастіше трапляється на паках з розчинниками, лаками і фарбами. Він інформує про те, що продукт містить одну або кілька шкідливих речовин. Їдкий. Їдкими можуть бути різні засоби для очищення каналізаційних труб. У разі попадання на шкіру засіб може викликати важкі опіки і серйозні пошкодження шкіри та слизової оболонки.
Небезпечний для довкілля. Цей знак попереджає про шкідливість продукту для природи. У його складі можуть бути речовини, які створюють загрозу для життя живих організмів, водних і наземних.
Скажіть, будь ласка, на які два види поділяють засоби побутової хімії? Дуже добре. Дайте відповіді на тестові завдання. Засоби побутової хімії можуть завдати значної шкоди людському здоров'ю. В будь-якому разі, в разі необережного користування. Молодці, в разі необережного користування. Пральні порошки, мило, косметичні засоби. Відносно небезпечна побутова хімія чи дуже небезпечна побутова хімія? Так, це відносно небезпечна побутова хімія. Знак «шкідливий» на паках з розчинниками, лаками і фарбами інформує про те, що продукт містить одну або кілька безпечних речовин, їдких речовин, шкідливих речовин. Так, шкідливих речовин. На сторіночці 30 виконайте дослід та зробіть висновок. Отже, мета досліду – дослідити роль кисню в процесі горіння. Обладнання: склянка, свічка, блюдце, сірники. Хід роботи 1. З допомогою вчителя поставте свічку в склянку та запаліть її. 2. Накрийте склянку блюдцем. 3. Сформулюйте висновок, уставивши пропущене. Отже, поставте відео на паузу, виконайте дослід та запишіть висновок. Перевірте висновок. Після накривання склянки блюдцем вогонь свічки гасне через нестачу кисню. Якщо вогонь виникає в закритому приміщенні, вміст кисню в повітрі зменшується і горіння припиняється саме собою. Молодці! Чудова робота!